А перед початком відео я хотів би вас попросити підписатися, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. Сьогодні відбулася зустріч Лукашенка з Путіним. Серед основних тез було обговорено. Все, про що домовлялись Росія та Білорусь у сфері оборони та безпеки на 22 рік, було виконано на 100%. Лукашенко заявив, що Білорусь готова вийти на виробництво МіГ-25 для великої підтримки Росії. 28 союзних програм РФ та Білорусі виконано на 80%. Миролюбним країнам не вдалося затиснути РФ і Білорусь, і імпортозаміщення відбувається. Світло почали виключати вже і в Криму. Окупаційна влада Криму заявила про збиття українського безпілотника в районі Балаклавської ТЕЦ біля Севастополя. Хоча окупанти стверджують, що ТЕЦ не пошкоджена, з'явилися графіки відключення світла. Окупанти кидають всі сили та техніку на Кремінський напрямок, про це заявив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. На Кремінському напрямку зараз найважче. Туди зараз кидають всі сили окупанти. Там постійні зусилля прорвати нашу оборону, туди вони і техніку важку кидають. Винищувачі Україні поки що не пообіцяла жодна країна, про це заявив Кулеба. Глава МЗС України наголосив, що незважаючи на це, деякі уряди, зокрема Великобританія, оголосили про підготовку українських пілотів на західних винищувачах. Він висловив упевненість в тому, що незабаром це зроблять і інші країни. Також Кулеба прокоментував ситуацію у Бахмуті. Він впевнений, що українські сили утримають Бахмут. Також, за його словами, новий наступ РФ уже розпочався і окупанти планують посилити інтенсивність боїв навесні. Китайський лідер Сі Цзіньпін хоче виступити з промовою про мир у річницю вторгнення Росії до України. 16 лютого у Римі голова МЗС Італії Антоніо Таяні зустрівся з головними китайськими дипломатами, які розповіли про намір лідера КНР. До слова, Китай не засудив російську війну в Україні, а зайняв мовчазну позицію. Анджей Дуда проситиме Джо Байдена збільшити американську присутність у Польщі через агресію РФ. За словами польського лідера, сьогодні Польща вже має бази та обладнання, але їх має бути більше. З цього приводу Дуда поговорив також із лідерами Франції та Німеччини під час Мюнхенської конференції з безпеки 17 лютого. У Чехії будуть виробляти для України мобільні системи ППО для боротьби з дронами. Гроші нададуть Нідерланди. Для українських захисників виготовляють сотні модифікованих всюдихідних автомобілів «Тойота», оснащених парою швидкострільних кулеметів. Необхідні боєприпаси також планують закупити у чеської компанії. Україна, ЄС та НАТО вперше проведуть трьохсторонню зустріч. Кулеба, Столтенберг та Борель мають наміри зустрітись у Брюсселі 21 лютого. Нідерланди з Німеччиною та Данією нададуть Україні понад 100 танків «Леопард». Про це заявив прем'єр-міністр Нідерландів Рютте. Також вони планують додати ЗРК «Патріот», а також танки «Леопард-2» з боєприпасами.